Це відео про відновлення структури стрічок в Diamond. Відновити структуру стрічки змінної можна виключно для стрічок змінних, створених за допомогою функціональності копіювання стрічки або мультикопіювання стрічки. Якщо копіюється стрічка папка, то структура її підпапок буде скопійована разом з всіма змінами, внесеними до моменту копіювання. Тобто, коли ви скопіювали модифіковану підрівневу папку об'єктів нематеріальних основних засобів, її видозмінена структура теж копіюється автоматично. З допомогою команди відновлення структури ви повертаєте структуру підрівневої папки нематеріальних основних засобів до базової, такої, що закладена в документі по замовчуванню. Опція відновлення структури стрічки дозволяє повернути структуру підпапок скопійованої стрічки змінної за замовчуванням. Щоб відновити структуру за замовчуванням, виберіть стрічку або змінну в документі, для якої потрібно відновити структуру, відкрийте контекстне меню на вибраній стрічці і натисніть команду «Відновити структуру». Ваша структура відновлена.